Сьогодні у футбольному настрої дивіться, доля чемпіонства у вищій лізі може вирішитися у матчі передостаннього туру між Єдністю і Нікою. У дитячо-юнацькій футбольній лізі стартував новий сезон. Чернігівці почали обнадійливо. Десна прорвала невдалу серію і розгромила вдома Гірник з Комсомольська. Зернопром Занисово після паузи між колами чемпіонату постав іншим колективом. У чотирьох іграх команда тричі святкувала перемоги. Це дозволило аграріям наблизитися до конкурентів і поборотися за бронзові медалі. Матч з одним із лідерів чернігівською Нікою мав стати лакмусовим папірцем готовності у боротьбі за нагороди. Команда поповнилася кількома новими гравцями, і події першого тайму засвідчили, що анисівці гідно протистоять фавориту. Попри це, головний тренер Зернопрому Ігор Бобович помітно хвилювався і активно диригував діями своїх гравців. За перший тайм аграрії не дали розгортати свої атаки чернігівцям. Команди так і не спромоглися створити щось небезпечне біля воріт, залишивши все найцікавіше на другий тайм. Після перерви господарі збільшили оберти, почали комбінувати, змушуючи гостей припускатися помилок. Така тактика принесла Ніці результат. Пропустивши перший гол, гравці Зернопрому розклеїлися і ще двічі дозволили чернігівцям розписатися у воротах. Однак гірку пігулку вдалося підсолодити голом престижу вже на останніх хвилинах зустрічі.
Они и Полесье обыграли очень крупно, поэтому рассчитывали на то, что будет намного труднее, чем сегодня играть. Ну, получилось так, что первый тайм, да, по скорости мы, может, и уступили им, но по моментам в первом тайме не уступили. Во втором тайме реализовали те моменты, которые были. Ну, а потом начали сами выдумывать и сами себе привозить. Ну, в принципе, отыграли неплохо. Просто надо сейчас немножко стабилизировать нашу игру. У нас как бы каждую игру мы кого-то теряем, то из-за травмы, то там по карточкам. Поэтому стараемся сейчас наигрывать одним составом играть. Но будем стараться стабилизировать нашу игру. А так по отдаче сегодня претензий к ребятам нет.
В первом тайме имели территориальное преимущество. В принципе, там один только момент, который у наших ворот был. Ну, свои моменты, которые были перспективные атаки, мы не использовали. Ну, чтобы выигрывать, надо забивать. И, конечно же, не пропускать. Э, Во втором тайме, даже концовка первого, наверное, э, проиграли много борьбы мы, верховой именно, и не сыграли в подборе. Забили такой шальной гол. Ну, ну, хотелось бы больше, и по этой игре, я же говорю, там, что Ну, соперника я даже не беру, как бы мне обидно за наших пацанов, которые потратили столько сил, и я же говорю, что и неплохо играли, ну, хорошо играли, но только нету результата. Так, <laughs> не знаю, ну, наверное, я думаю, мы в правильном направлении движемся, э, понимаете, может, мы и придем к тому, что плохо играли и потом результат, но хотелось бы, чтобы соответствовала игра и результат.
За два тури до завершення чемпіонату Ніка та Єдність із Плисок мають однакову кількість очок. Поєдинок між ними у тринадцятому турі може визначити долю золотих нагород.
Хоть игра особенная, будем готовиться, как всегда, в режиме. У нас еще в среду игра на премьер-лигу, поэтому будем играть на премьер-лигу и будем готовиться, как в обычном режиме. То есть соперник близкий, ну, по плечам мы их дома обыграли, на выезде будем обыгрывать.
Вы за ними следите, как это они играют, насколько поменялась команда после второго круга?
Да, там и добавились исполнители, которые играли даже по первой лиге чемпионата Украины, во второй лиге многие играли, поэтому команда у них хорошая, я думаю, что они во втором круге все-таки чуть-чуть немножко усилились, а может, и немножко хорошо, но, конечно, следим за соперниками.
Серед несподіванок дванадцятого туру виділяється перша перемога в чемпіонаті Ніжинського Фрунзівця, який вдома переграв Семенівську Ревну. Єдність та Полісся Юність прогнозовано перемогли своїх суперників. Десна здобула в чемпіонаті другу перемогу. Нашій команді допомогли виграти рідні стіни і самі гості. Причому чернігівці спромоглися забити аж чотири голи, чого не траплялося вже дуже давно. Слід зазначити, що початок матчу зовсім не вказував на розгром. Більш того, Гірник Спорт з Комсомольська відповідав гострими контратаками. І все ж першими забили чернігівці. У штрафному майданчику як вправний форвард зіграв капітан Десни Вадим Мельник. А вже через десять хвилин рахунок на табло знову змінився. У відрив пішов Михайло Козак, якого за футболку затримав захисник. Фол останньої надії, червона картка і пенальті. Дуель з голкіпером виграв Кондратюк. Після цього команди грали у своє задоволення, мали нагоди для взяття воріт. На сімдесят четвертій та сімдесят восьмій хвилинах Десна з Гірником обмінялися вилученнями, хоча матч не був сповнений грубощами. Схоже, арбітр надто був прискіпливим до порушників. Останні хвилини матчу пройшли під диктовку деснянців. Збільшити рахунок в одній з контратак Десні допоміг захисник гостей, який влучно зрізав м'яча у власні ворота. А вже у доданий арбітром час свіженький Агапов, що вийшов на заміну, втік від переслідувачів і не схибив. Тож перемога дозволила Десні піднятися на восьме місце в турнірній таблиці і перервати невдалу серію поєдинків.
У дитячо-юнацькій футбольній лізі України стартував новий сезон. У вищій лізі грають вихованці спортшколи «Юність», у першій – вихованці Десни. Цього року склад команд у групах перетасували через події на сході країни. Так у суперники «Юності» також дісталися столичне «Динамо», Донецький «Шахтар» та Луцька «Волинь». Радіти чи ні від цього в Чернігові ще не визначилися. З одного боку, ігри з сильними суперниками закаляють характер команди, а з іншого тягатися з вихованцями грандів українського футболу непросто. Умови підготовки в Чернігові не найкращі. Попри це, тренери намагаються дати максимум теоретичних і практичних знань своїм вихованцям.
Группа очень тяжелая, играть очень будет тяжело, но тем не менее, учитывая результаты прошлого сезона, мы как-то будем надеяться, мы в прошлом году были пятыми в клубном зачете, будем надеяться, что в этом году все-таки мы выступим лучше. И вот домашние игры показали, да, показали и недостатки, и преимущества. Поэтому будем надеяться и будем бороться, несмотря на то, что у нас сегодня сложные условия для учебно-тренировочной работы, поля, площадки. Сегодня, конечно, в современном футболе надо намного все лучше. Но, тем не менее, мы работаем, мы воспитываем детей. Мы хотим, чтобы из них вышли новые воспитанники, новые, новые Ермоленки, новые Кузнецовы, новые Луценко.
У матчах стартового туру «Юності» протистояла столична «Зірка». У чотирьох іграх чернігівці взяли сім очок. Дві домашні перемоги, одна виїзна нічия. Найбільш переконливу гру продемонстрували чотирнадцятирічні хлопці. Поклав початок перемоги капітан, який з захисту підключився в атаку. Долю матчу чернігівці вирішили у перші хвилини другого тайму.
Намного больше конкуренция стала, но ставим перед собой самые большие цели, ну, призовые места. Старался, конечно, забить гол, э, подключался. Такая установа тренера была, ну, подключился, забил гол.
двухтысячный год, вот только закончил игру, выиграл два ноль. И вот э, в прошлом чемпионате они заняли третье место в группе, а третье место дает на право квалификации за попадание в финал. И мы на этот возраст рассчитываем, потому что как бы домашней первой квалификационной игре со Львовом, с интернатом Львовом, мы сыграли два два с условием, что в первом тайме мы обыгрывали два ноль. Видать, были какие-то недостатки. Чувствуется, что подготовка детей, она очень хорошая. Будем надеяться на эту команду, будем на них рассчитывать. девяносто девятый год у нас в прошлом чемпионате заняла в своей группе четвертое место. Тоже есть шансы, есть надежда на то, что, может быть, мы попадем в тройку.
Наступним суперником чернігівців буде столичне «Динамо». Готуватимуться наші команди у звичному режимі. Ігри з фаворитом мають продемонструвати всі слабкі і сильні сторони чернігівців.
Жіноча збірна України, що складена переважно з вихованок чернігівського футболу, завершила виступи у груповому раунді чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцять. Завершальний матч з Уельсом став вирішальним. Його провели у Львові. Нашим дівчатам потрібна була перемога, аби поборотися за вихід на мундіаль. Звитягу українкам приніс гол від Романенко, яка замкнула навіс з кутового. Гості прагнули відігратися, але чудово зіграла на останньому рубежі наш голкіпер. Посівши друге місце у групі, збірна України тепер чекає на завершення інших матчів у групах, адже далі продовжать боротьбу чотири кращі команди, що посіли другі місця. Єдність із Плисок вдало йде у розіграші Кубка України серед аматорів. У попередньому раунді команда з Борзнянщини переконливо розібралася з футбольним клубом «Вінниця». На виїзді перемогла два нуль, а на матч відповідь вінничани не приїхали. В одній восьмій фіналу Єдність не мала клопотів з «Авангардом» із Новоград-Волинського. За сумою двох матчів плисківці перемогли три нуль і вийшли до чвертьфіналу. Там їх чекає добрий знайомий по груповому етапу «Колос» із Ковалівки, у якого плисківці виграти не змогли.